Шкода, що двопартійна підтримка є саме в негативному контексті. Тобто ми намагалися вибудувати позитивну підтримку України, надання зброї, перемоги через власне хороший, сильний наш імідж. А виявилося навпаки, ми в принципі об'єднали Конгрес і європейських партнерів саме через величезний скандал і підривання ключових основ, які є фундаментом нашої європейської інтеграції і, звичайно, в майбутнього нашого треку в НАТО. Тому в нас зараз є дійсно останній шанс. Президента Зеленського немає альтернативи, як власне запросити і експертів в цій сфері, і міжнародних партнерів, і показати сильне рішення. Не просто законопроект, про який йдеться, а власне конкретику, які там будуть положення, коли він буде представлений, проголосований. До того залишається величезний вакуум і, по суті, зруйнована довіра міжнародних партнерів і інституцій, яку буде дуже складно вибудовувати.